Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм.
Славте Бога у хвалі, всі великі та малі.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатько володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала.
Божий син родився, усіх сповіщала.
Стукала у вікна. Відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечері.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. Коляду Україно, коляду моя нене, коляду Україно, коляду земля. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Внизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік.
Щоб всього було доволі і в коморі, і на полі, сію, сію, посіваю, щастя й долі вам бажаю.
Сію, вію, посіваю, щастя й радості бажаю, щоб було у вас і в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці, і в колисці.
Сію, вію, посіваю, щастя й долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви всі оселі, і щасливі, і веселі.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире, добре свято, щоб було у вас в родині діточок багато.
Щоб були усі здорові, сповнені рум'янку, щоб стелилась ваша доля, наче вишиванка.
Щоб в родині дружній вашій сміх котився щиро, щедрий вечір, добрий вечір, всім добра і миру.
Христос народився!
Славімо Його!